Слава Україні! Одним із основних способів комплектування особовим складом Збройних сил України, окрім мобілізації, є прийняття громадян України та іноземців на військову службу за контрактом. Хочу наголосити на тому, що оформлення та прийняття на військову службу за контрактом до складу Збройних сил України базується виключно на особистому добровільному рішенні людини підписати контракт. Кожен бажаючий укласти контракт, в залежності від своїх фізичних можливостей, освіти, навичок, має право самостійно вибрати для себе військову частину та посаду, на якій буде подальшому проходити військову службу. Це будь-які військові частини, сухопутних військ, повітряних сил, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, морської піхоти, сил спеціальної операції та сил територіальної оборони. Як в межах Житомирської області, так і по усій Україні. На даний час дуже велика різноманітність вибору військових посад, починаючи від стрільців, водіїв, молодшого медичного персоналу, кохарів та закінчуючи посадами операторів БПЛА, розвідки та снайперів. Перед призначенням на посаду кандидат обов'язково проходить військову підготовку в навчальному центрі не менше одного місяця. На території України або за кордоном, які є переваги військової служби за контрактом. Як вже було мною зазначено, це можливість вибору місця проходження військової служби та посади кандидатом самостійно. Це можливість підписання контракту до оголошення рішення про демобілізацію або контракт на 3 чи 5 років. За громадянами України, які підписали контракти, гарантовано зберігається попереднє місце роботи, якщо вони були офіційно працевлаштовані, хочу зазначити, що іноземці та особи без громадянства повинні перебувати на законних підставах на території України. Який алгоритм прийняття на військову службу за контрактом? Перше, вам необхідно прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на військовому обліку або за місцем проживання, та звернутися до відділення рекрутингу та комплектування. По-друге, вам необхідно обрати для себе військову частину та посаду, на якій бажаєте проходити військову службу за контрактом. Також це можна зробити безпосередньо в навчальному центрі під час підписання контракту, де будуть присутні представники різних військових частин, які зможуть вас зорієнтувати відносно своєї військової частини. Після цього вам необхідно прийти військово-лікарську комісію та надати необхідні документи для оформлення особової справи. Потім у визначену дату прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для вибуття в навчальний центр і підписати контракт. Весь, весь цей час вас будуть супроводжувати та надавати допомогу інструктори відділень рекрутингу територіальних центрів комплектування та соціального підтримку. У разі виникнення додаткових запитань ви можете звернутися по телефону, який ви бачите на екрані. Дякую за увагу!